Доброго здоров'я, діти! Зараз у нас з вами заняття з малювання. Як ми ж вже з вами знаємо, зараз у нас пора року, яка називається осінь. Восени люди збирають врожай. Наш зайчик вже зібрав з городу деякі овочі. Зайчик хоче з вами пограти та загадати загадки, щоб ви відгадали назви овочів, які він вже зібрав. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чи маленька, з собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Морквину. Так, це морква. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Так, це капуста. Нікого не засмучує, а всіх змушує плакати. Так, це цибуля. Пузатий червоний сеньор росте на городі соковитий помідор. Так, це помідор. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоденькі та хрумкі з пухирцями огірки. Так, це огірки. Дітки, ви молодці, відгадали всі овочі. Дітки, давайте допоможемо нашому зайчику заготувати огірки та помідори на зиму та намалюємо їх. Перед тим, як малювати, давайте, діти, поміркуємо. Помідор який? Так, круглий. Помідор який? Так, червоний. Помідор який? Так, може бути жовтий. Помідор який? Так, може бути зелений, якщо не стиглий. Огірок. Огірок який? Так, овальний. Огірок має овальну форму. Огірок який? Зелений. Все, більш іншого кольору він не має, тільки зелений. Для заняття батькам необхідно з паперу підготувати для вас, діти, шаблон баночки. Сьогодні ми будемо малювати помідори та огірки нетрадиційним способом малювання – штампами. Тому батькам необхідно підготувати штампи з картоплі, круглий розріз картоплі для помідору, а овальний для огірка.
Почнемо. Візьміть, будь ласка, пензлик трьома пальчиками за залізне платтячко, вмочіть у водичку та наберіть жовту фарбу. Почнемо зафарбовувати нашу стрічку невеличкими мазками, кінчиком ворсу на пензлику. Зафарбовуємо охайно, не поспішаємо. Лівою ручкою притримуємо нашу баночку. Промиваємо водичкою, далі беремо блакитний колір фарби і зафарбовуємо зверху нашу баночку. Так, нам потрібно повздовжніми лініями зафарбовувати верх нашої баночки. Невеличкими мазками далі промазуємо низ. Охайно, охайно, не поспішаємо. Ось ми з вами зафарбували верх нашої гарної баночки. А зараз наш верх підсохне, а ми розпочнемо малювати наші огірки. Для цього беремо пензлик з широким ворсом, змочуємо його в водичку, набираємо зелений колір фарби, дуже добре набираємо на пензлик. Беремо наш шаблон, подивіться, будь ласка, у нас овальної форми наш розріз. Ось цей розріз зафарбовуємо зеленим кольором.
Зафарбували і прикладаємо, тримаємо, піднімаємо. Вийшов у нас огірок. Далі пофарбовуємо, тримаємо. Вийшов у нас огірок. Ми можемо трішки згладити нашу верхню дугу цим же пензликом. Як ми дугу малюємо? Зверху донизу. Ось так, ось таким рухом. Зглажуємо наш огірок і вниз. Далі нам потрібно намалювати помідорчики. Беремо червоний колір фарби, притримуємо баночку, ставимо, піднімаємо. Вийшов у нас помідорчик. Притримуємо, піднімаємо. Вийшов у нас другий помідорчик. Далі ми зафарбуємо нашу серединку, дофарбуємо.
Ось нам потрібно зачекати, покласти і зачекати, щоб наша фарба, фарба підсохла. Зараз нам залишилось намалювати тільки на наших помідорах наше листячко. Воно в нас е, як зірочка. Тобто ось кладемо наш пензлик, від, малюємо відбитком пензлика. Приклали, зачекали. Далі приклали, зачекали. Приклали, зачекали, приклали, зачекали. Приклали, зачекали. Набираємо ще фарбу, малюємо з цього боку. Приклали, зачекали. Приклали, зачекали. Приклали, зачекали. Приклали, зачекали. Ось. Далі давайте згадаємо, що наш огірок, він з пупирочками, тому нам зеленим кольором треба його набрати на кінчик пензлика і ще пройтись ось так, наче пупирочки у нас такі крапочки поставити. В хаотичному довільному порядку. Дивіться, будь ласка, дітки, яка в нас баночка вийшла з помідорами та огірками. Дітки, ми сьогодні допомогли нашому зайчику, намалювали огірки та помідори. Тож, до побачення!